Вас вітає магазин HobbyHome. Сьогодні на огляді в нас тичинки. Наш магазин формує пучки по 50 штук, це 100 голівок, якщо вони двосторонні, та 40 ниточок на односторонніх фігурних 2 мм. Доступні на опт від 10 пучків та роздріб поштучно. В асортименті є тичинки матові 1 мм та 0,5, глянцеві 1 мм, фігурні 2 та 3 мм. Пучки перебирають на наявність браку. Розчавлені голівки, склеєні або взагалі відсутні на ниточці до вас не потрапляють. Давайте порівняємо різні види тичинок 0,5 та 1 мм. Мають одну довжину, але суттєву різницю в розмірах голівки. Також порівняємо глянцеві тичинки 1 мм, матові 1 мм та матові 0,5. Фігурні матові 2 мм. Для асортименту магазину ми обираємо виключно тичинки, які тримають форму. Фігурні матові 3 мм. Загалом в асортименті більше 80 різних тичинок. Звичайно, їх часто використовують як серединки квітів ручної роботи і навіть для штучних, також як додатки в композиції, віночки і навіть бутоньєрки та декорування свічок. Загальна довжина тичинок плюс-мінус однакова. Обережно, побачивши такий великий асортимент, захочеться мати усі. Обирай найкраще з магазином HobbyHome.